Слухайте це відео з вірою до кінця, і Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Мати Божа Небесна Царице, з вірою непохитною підносимо до Тебе свої серця, сповнені покори та надії, в Твоїй безмежній милості знаходимо прихисток від життєвих бурь, від кожного ворога та лиха, що прагне нашої погибелі, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як найвища посередниця, прийми нашу молитву, сповнену відданості та любові. Напишіть імена та прохання в коментарях. Матінко Небесна, просимо Тебе, благослови наше повсякденне життя, освіти наші думки світлом Твоєї мудрості, щоб кожен наш крок був кроком до Бога, кроком до добра. У Твоєму покрові шукаємо захисту від усіх хвороб та негараздів, що випробовують нашу віру та міцність духа. Очисти нас від усякого гріха, веди нас стежкою праведною, щоб ми очищені та оновлені могли віддати честь і славу Тобі та Твоєму Сину. Захисти, Пресвята Діво, наші родини, оберігай їх від зла та спокус, збережи їхню єдність та любов, яка є фундаментом нашого життя. Нехай Твоє благословення сповні наші домівки миром, злагодою та благополуччям. Благай за нас, щоб ми завжди пам'ятали про велич Твоєї жертви та невимовну любов, з якою Ти обіймаєш кожного з нас. Піднеси, о Мати, наші молитви за захисників нашої України. Дай їм силу, мужність та непохитність перед лицем ворога. Нехай Твоє могутнє заступництво буде їхнім щитом і оплотом, а перемога знаком Твоєї безкінечної ласки та підтримки. О, пречиста Діво, з усієї глибини душі благаємо Тебе. Будь нашою провідницею у всіх справах, допоможи нам віднайти втіху в скорботах, силу в слабкості та світло у темряві. Нехай Твоя нескінченна ласка освітлює наш шлях, а Твоя материнська любов зігріває наші серця. Ми віддаємося Твоєму материнському покрову, сповнені вірою в Твоє могутнє заступництво. Нехай наші серця завжди відгукуються на Твій голос, а наші душі знаходять спокій у Твоєму безкінечному милосерді. Амінь. О, Пресвята Діво Марія Небесна Цариця, зірко морська, що ведеш нас у безпечній гавані серед бурь життєвих, прийми наші молитви, що з сердець наших виринають, і представ їх перед престолом Всевишнього. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, яка є покровителькою всіх, що до тебе прибігають, вислухай нас грішних і не відкидай наші прохання в годину скорботи та потреби, Твоє безмежне милосердя, за яким ти обдаровуєш кожного, хто з вірою звертається до тебе, нехай буде для нас джерелом втіхи та надії. Преславна покровительку, ти, яка несеш невимовну радість у своєму чистому серці, розділи з нами твою радість, щоб наші душі могли засвідчити велич Божу у своєму житті.
Нехай кожен відгомін нашої молитви буде як пісня хвали Тобі, нашій небесній захисниці. О Мати Божа, Ти, яка є джерело милосердя, допоможи нам стати відображенням божественного світла в цьому світі, засіяти добро, мир та любов серед усіх людей. Нехай Твої благословенні руки завжди оберігають нас від усього злого, наставляючи на шлях праведності. Зглянься, преблагословенна Діво, на наші скорботи та випробування, принеси наші біди перед великий престол Господній, щоб Він у своєму безмежному милосерді дарував нам утішення та допомогу. Нехай Твоя нескінченна любов буде для нас маяком, що веде через темряву до світла вічного блаженства. Ми вклоняємося Тобі, всечесна Мати, із глибин наших сердець, вдячні за Твою нескінченну підтримку та заступництво. Нехай наша віра в Тебе стане незламною опорою в усі дні нашого життя. О Мати пречиста, віддзеркалення божественного світла, даруй нам благодать бути свідками Христової любові у світі, нести добро та співчуття всім, хто потребує нашої допомоги. Нехай Твоя благословенна присутність буде з нами завжди, ведучи нас до вічного щастя в обіймах Небесного Отця. Амінь. О, Пресвята Богородице, Царице небес і землі, предстателько наша перед престолом Всевишнього, Ти, яка своєю неописаною чистотою, безмежною любов'ю заслужила стати матір'ю самого Бога, прийми наші смиренні молитви, що восходять до Тебе з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. У віках Твоє ім'я прославлене, адже Ти заступниця грішних, надія безнадійних, утіха засмучених і порятунок тих, хто в біді. Немає такого жалю, немає такого болю, який би ти, о милостива, не могла перетворити на радість і втіху, бо Твоє серце – джерело нескінченної любові та співчуття. О, як безмежні Твої чудеса, які Ти звершуєш для тих, хто з вірою звертається до Тебе. Сліпі прозрівають, хворі зцілюються, заблукалі знаходять шлях до спасіння, бо Ти, о преблагословенна посередниця всіх благодатей. Просимо Тебе, о непорочна Діво, зішли своє покровительство на нас грішних, обдаруй нас миром та спокоєм у наших серцях. Допоможи нам долати всі спокуси і випробування, що стоїть на нашому шляху до Господа. Нехай Твоя безмежна милість буде з нами завжди, освітлюючи наші душі світлом віри та надії. Ми прославляємо Тебе, о Мати Божа, як заступницю і покровительку роду християнського, віддаємо Тобі честь і подяку за всі ласки, якими Ти нас обдаровуєш. Нехай Твоє благословенне заступництво захищає нас від усякого зла і веде нас шляхом спасіння, що веде до вічного життя в царстві Твого Сина. О Марія, Мати Божа, молись за нас грішних зараз і в годину смерті нашої. Амінь. О Пресвята Владичице Богородице Небесного Царства, Царице, перед Твоїм образом смиренно стаємо ми, діти земні, звертаючись до Тебе з глибокою вірою та надією.
Ти ще Матір'ю Божою, перед Твоєю благодаті і милосердям вклоняються небеса і земля. Прийми наші молитви, сповнені покаяння та вдячності. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Матір Пресвята, Ти, що носила в утробі своє Сина Божого Ісуса Христа, нашого Спасителя, молимо Тебе, будь нашим захистом в усі дні нашого життя, у цей час, коли наша держава та її відважні захисники стоять перед лицем великих випробувань і небезпек, благай за нас миру та перемоги над ворогами. Велика Ти в благодатях, Пресвята Богородице, тому молимо Тебе, огорни нас своїм милосердям, захисти від усякого зла, біди, хвороб, обдаруй нас здоров'ям та силою, щоб ми могли прославляти ім'я Господнє на землі. Будь нам втіхою в скорботах, надією в розпачі, світлом у темряві. О Матір Небесна, Ти, що безконечною любов'ю обіймаєш кожну душу, допоможи нам зростати у духовному житті, очистити серця від гріха, вчитися прощенню та любити ближнього, благослови наші сім'ї, охорони наших дітей від спокуси небезпек, направляй їх на шлях істини та добра. В Твоєму всемогутньому заступництві, Пречиста Діво, ми знаходимо утішення і силу, відверни від нас кожне зло, дай нам мир у серцях, допомогу в складнощах, зцілення від недуг. Нехай Твоя безкрайня милість і благословення будуть з нами завжди, освітлюючи наш шлях до спасіння. О Марія, Матір Божа, Ти, що є захистом і прибіжищем для всіх, хто до Тебе звертається, прийми цю нашу молитву, яка виходить з глибин наших сердець. Ми віримо в Твоє могутнє заступництво перед престолом Господнім, сповнені надії на Твою безмежну любов і милосердя. Амінь. Пресвята Богородице Діво Марія, Небесна Царице, земний наш захисте, прийми ці скромні слова молитви від нас, недостойних, але з надією звернених до Твоєї безмежної милості. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є заступницею всіх, хто з вірою та любов'ю звертається до Тебе, невгасима зоря в темряві наших випробувань, надія нашого спасіння, ми прославляємо Тебе, благословена Мати Господа Вишнього, і з великою пошаною вшановуємо Твоє чисте зачаття та народження, Твоє благовіщення, в якому Ти прийняла благозвістку від Архангела Гавриїла та стала матір'ю Спасителя нашого Ісуса Христа. З величезною вдячністю ми згадуємо Твоє покровительство та захист, які Ти неустанно надаєш своїм чадам, керуючи нас шляхом праведним, ведучи до вічного життя з Богом. О, Всецарице неба та землі, Твоя безмежна любов та милосердя обіймає весь світ, Ти приймаєш кожне серце, що б'ється в любові та покаянні, і ведеш його до порятунку. Прошу Тебе, вислухай наші молитви та благання, які ми приносимо перед Твоїм святим образом у вірі та надії, що Ти не залишиш нас без Твоєї материнської опіки. Помилуй нас, Пресвята Богородице, у наших скорботах та потребах, зціли рани наших душ і тіл, освітли наш розум світлом істини, щоб ми завжди йшли за Христом та Його вченнями. Нехай Твоє заступництво буде для нас міцним щитом від усіх ворогів, видимих та невидимих, від усякого зла та спокус. Ми з величезною вірою та надією покладаємося на Твою могутню допомогу в боротьбі з нашими гріхами та слабкостями. О, пречиста Діво, веди нас до благословенного життя в царстві Твого Сина, де ми зможемо співати вічні хвали Всевишньому разом з Тобою і всіма святими. Преславна пречиста Діво Марія, ми віддаємо Тобі в шану всі наші радощі, наші болі, наші надії та наші страждання. Ми просимо Тебе, будь нашою захистителькою у всіх життєвих подорожах, нашим світом у темряві, нашою утіхою в скорботах. Нехай буде благословено ім'я Твоє віднині і до віку. Амінь. О, Пресвята Богородице, Небесного Царства, Царице, світла нашого покровителько, перед Твоїм образом ми грішні та недостойні стоїмо, сповнені трепету та любові, воздаючи Тобі хвалу, яка лється з наших сердець, немов чисті води весняного джерела. Ти, яка безмежною любов'ю обіймаєш весь світ, прийми наші молитви як знак вдячності та покори. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми прославляємо Тебе, всечисту Діву, Бога народившу, неустанну заступницю роду людського. Твоєму заступництву ми віддаємося з повною вірою та надією, бо Ти, подаючи величезну милість, постійно втішаєш засмучених, цілуєш рани сердець, зцілюєш немочі тіла і душі. О, як невимовно велика благодать спускається з висот небесних через Твої чисті руки. Прославляємо Тебе, пречиста, за Твої чудеса, що світять у темряві наших днів, як зорі ясні, Ти, яка є мостом, що веде нас до божественного світла. Ти утіху в скорботах, надія в розпачі, любов, що не має меж. Твоє ім'я притулок для всіх, хто взиває до Тебе, Твоя милість ліхтар у темряві наших спокус та випробувань. Ми просимо Тебе, Владичице, з милістю прийми наші молитви та поклоніння, посили нам віру, подаруй мир серцям, зміцни духовно, обдаруй здоров'ям тіло, нехай через Твоє заступництво та промисел Божий наші життя будуть сповнені благодаті, любові та взаєморозуміння. Преславна Богородице, Мати світла, захисти нас від усякого зла, невдачі та спокус, огорни нас своїм покровом, щоб ми завжди відчували Твою присутність, Твою безкінечну турботу та захист. Нехай Твоя нескінченна милість буде з нами завжди, освітлюючи наші душі та вказуючи шлях до вічного життя у Царстві Небесному. Ми покладаємо всю нашу надію на Тебе, Пресвята Діво, бо Ти є заступницею та посередницею нашого спасіння. Нехай наші серця завжди горять вогнем любові до Тебе та Твого Сина. Нехай наші душі сповнюються світлом Твоєї мудрості та благодаті. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
О, Пресвята Богородице Небесна Царице і заступниця наша милостива, прийми ці скромні молитви від Твоїх убогих дітей, що з вірою і любов'ю звертаються до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, випрошуючи милість для нас грішних, прийми наші благання та заступництво в цій годині потреби. Величаємо Тебе, пречиста Діво, як благословену Матір Спасителя нашого, і з непохитною надією звертаємося до Тебе за захистом від усіх бід і спокус, що нас оточують. Прошу Тебе, огорни нас своїм покровом, захисти від усякого зла, недуг та напасти, щоб ми за Твоєю благодаттю могли вести життя в мирі та спокої. Просимо Тебе, всечесна Мати, помилуй нас, прости наші гріхи та прогрішення, даруй нам сили для духовного зростання та веди нас стежкою праведності. Нехай Твоє заступництво буде для нас керманичем у морі життєвих бурь, світлом у темряві, утіхою в скорботі. Молимо Тебе, о преблагословенна, випроси для нас у Господа здоров'я тілесне та душевне, благослови наших рідних і близьких, оберігай наших дітей від зла та спокус, допоможи їм рости в любові та правді. Особливо просимо Тебе, допоможи нашим хоробрим захисникам України, дай їм силу, мужність та впевненість у перемозі над ворогами, оберігай їхнє життя під своїм могутнім покровом. У ці складні часи, коли ми потребуємо Твоєї допомоги більше, ніж коли-небудь, ми звертаємося до Тебе за миром, спокоєм та всяким благословенням. Допоможи нам побачити чудеса Твоєї заступницької милості в нашому житті. Втіш нас у скорботах, веди нас шляхом спасіння. О, преславна Царице Небесна, Твоя милість і заступництво є нашою втіхою та надією. З вірою і любов'ю ми покладаємо на Тебе наші життєві тривоги, знаючи, що Ти, як любляча матір, завжди готова прийти на допомогу своїм дітям. Прийми нашу молитву, пречиста Діво, і будь з нами завжди, ведучи на шляху миру та спасіння. Амінь. Пресвята Богородице Небесна Царице, земного роду заступнице, перед Твоїм святим образом ми, недостойні раби Твої, смиренно припадаємо, благаючи Твоєї нескінченної милості та заступництва перед престолом Всевишнього, Ти, що є Матір'ю Божою, небес і землі владичицею, прийми наші молитви та піднеси їх до Твого Сина, щоб Він милосердно простив наші гріхи та дарував нам зцілення душі та тіла. О, Пресвята Діво, Ти, що безгрішно зачала в утробі своє Слово Боже і стала мостом, що з'єднав небо з землею, мовимо Тебе, Бережи нас під покровом Твоєї материнської опіки, зціли рани наших сердець, втіш наші скорботи, укріпи нас у вірі, надії та любові, веди нас шляхом праведним до вічного життя. Ми взиваємо до Тебе, преблагословенна Мати, в години нашої радості та в години випробувань. Будь нашою захисницею в боротьбі зі спокусами, нашим утішенням у стражданнях, нашою надією в безвиході. Освітли наш розум світлом божественної мудрості, щоб ми завжди вибирали те, що праведне та благе перед очима Господа. О милосердна Діво, ти, що плакала під хрестом, співпереживаючи стражданням Твого Сина, навчи нас співчувати один одному, підтримувати та любити, як Ти любиш нас. Допоможи нам нести наші хрести з вірою та мужністю, подібно до Твого безмежного терпіння. Ми віддаємо Тобі в пошану наші думки, слова та діла, наші радощі та страждання, наші надії та побоювання. Просимо Тебе, веди нас за руку до Твого Сина Ісуса Христа, щоб ми могли разом з Тобою прославляти Його ім'я на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице Небес і землі Царице, вічного світла Мати, перед Тобою ми, Твої недостойні діти, з вірою і любов'ю припадаємо, у Твоєму безмежному милосерді ми знаходимо утіху і надію, в Твоєму покрові захист від усіх бурь життя. Ти, що є повною ласки, яка прийняла благовіщення від Архангела і стала матір'ю Бога Слова, прославляємо Тебе як вседіву і непорочну, що своєю чистотою і послухом відкрила світу шлях до спасіння. Прославляємо Тебе, о Небесна Царице, яка своїми молитвами заступаєшся за нас перед престолом Всевишнього, приносячи світові мир і благодать, розсіючи темряву невіри і сумнівів, наповнюючи серця любов'ю та світлом віри. О, Пресвята Діво, ти, що безболісно народила світло нескінченне, допомагай нам нести хрест нашого життя з вірою і терпінням, вчи нас милосердю та прощенню, щоб ми, слідуючи Твоєму прикладу, могли бачити в кожній людині образ Божий. За Твоїми молитвами, о Мати Всевишнього, нехай буде мир у світі, зцілення хворим, утіха засмученим, надія безнадійним. Нехай кожне серце, що звертається до Тебе, наповнюється божественною любов'ю і світлом, щоб усі ми, з'єднавшись в молитві та любові, стали свідками Твоїх чудес і милості. Пом'яни, о Пречиста, у Твоїх безперестанних молитвах перед Богом усіх нас, грішних, проси для нас прощення гріхів, дарування божественних благодатей, міцності у вірі, твердості у надії, палкості в любові, щоб ми, живучи в світі, не втрачали вічних цінностей і змогли разом з Тобою прославляти Всевишнього в віках віків. Амінь.
О, Пресвята Богородице Небесна Царице і Мати милосердя, Твоєї ласки океан і прибіжище грішних душ, перед Тобою зі скрушеністю і любов'ю ми, Твої діти, припадаємо, знаючи Твою безмежну благодать перед обличчям Господа. Як зірка мореплавцям, так Ти є світлом у наших життєвих бурях, вказуючи шлях до порятунку і вічної гавані в Бозі. О, Мати Всевишнього, Твоїм непорочним заступництвом оберігай нас від усякого зла, біди, спокус, які обступають нас у цьому світі. Нехай Твоє могутнє покровительство буде над нашими домівками, захищаючи кожного члена сім'ї, особливо найменших і беззахисних від злоби та підступів ворогів видимих і невидимих. В Твої руки, о найніжніша мати, ми покладаємо всі наші потреби та прохання. Допоможи нам у щоденних справах, даруй мудрість і силу для вирішення життєвих труднощів, втішай у скорботах і зцілі наші недуги, тілесні та душевні. Нехай Твоя материнська ласка буде з нами у всіх наших починаннях, благословляючи працю наших рук і направляючи наші думки та серця до добра. О Матір Божа, в цей час випробувань захисти наших хоробрих захисників, які стоять на стражі миру та свободи нашої землі, наділи їх мужністю, витримкою і непереможністю перед обличчям ворога, щоб вони могли з честю і гідністю захистити нашу вітчизну та повернутися додому до своїх родин. Молимо Тебе, о пречиста Діво, про те, щоб Ти випросила для нас мир у наших серцях, у нашій країні та у всьому світі. Нехай Твоя невимовна милість огорне всіх нас, даруючи надію та зцілення для душі тіл, а Твоє могутнє заступництво захистить нас від усіх негараздів і нещасть. Пресвята Богородице, прийми наші молитви з любов'ю та материнською турботою, і нехай Твоє безкінечне заступництво веде нас через життєві випробування до вічної радості у царстві Твого Сина, де ми зможемо прославляти Його і Тебе разом із усіма святими на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, Пресвята Богородице, світло надії, зірко морська, що ведеш нас у порт спасіння, Ти заступниця і покровителька, що молиш за нас свого Сина. О, пречиста Діва Марія, Ти, що безсім'яно народила Слово Боже, прийми наші молитви, нехай вони злетять до небес і знайдуть відгук у Твоєму материнському серці. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми благаємо Тебе, зішли нам благодать і мир, зцілення для душі тіл, захист від усіх небезпек і спокус. Преблагословена Мати Спасителя, оберігай нас від усякого зла Обійми нас своєю материнською любов'ю, нехай Твоє покровительство буде з нами у день скорботи і радості, направляючи наші кроки до царства Твого Сина. Ми вклоняємося перед Тобою, Оранта непереможна, що стоїш між нами та Богом, як найвища заступниця. Твоєю молитвою, о Пресвята, нехай будуть відвернені від нас усі біди, а домівки наші наповнені миром і благословенням. О, владичице неба і землі, ти, що носиш звання Матері Божої, допомагай нам у наших потребах, заступайся за нас у випробуваннях, захищай від зла і спокус, щоб ми, ідучи за Твоїм прикладом чистоти і любові, могли досягти вічного життя. Молимо Тебе, Пресвята Богородице, нехай Твої молитви будуть світлом на нашому шляху, ведучи нас до спасіння. Нехай кожен відчує Твою милість і заступництво, а серця наші наповнюються любов'ю і вдячністю до Тебе, нашої Небесної Матері. Вічна слава Тобі, Небесна Царице, за Твою безмежну любов і милосердя. Прошу Тебе, прийми наші молитви та благання, охороняй і захищай нас від усього злого, направляй нас шляхом праведності та святості, щоб ми могли досягти вічного блаженства в обіймах Твого Сина. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, світла Діво, що несеш у собі безмежну благодать і світло небесне, прийми нашу скромну молитву, воздану з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, молися за нас грішних, приносячи йому наші прохання і подяки. Твоя милість не знає меж, Твоє заступництво несе нам спасіння. Ми прославляємо Тебе, благословена Матір, як найвищий дар нам даний Богом. Ти, яка розквітла, як найчистіша троянда в саду вічності, несеш у собі царя царів, Твоя чистота і святість затьмарюють найясніші зорі, а Твоє материнство обіймає світ нескінченною любов'ю. Преславна Богородице, Твої чудеса і заступництво є притулком для кожної заблукалої душі, світлом у темряві життєвих випробувань. Ти, яка народила світло світів, веди нас дорогою правди і любові, покажи нам шлях до вічного спасіння. Нехай кожне серце, що взиває до Тебе, знайде відповідь у Твоїй безмежній милості. О, Мати Божа, зглянься на наші моління, на нашу потребу в Твоєму заступництві. Під Твоїм покровом ми шукаємо захисту від усіх бід і спокус, що оточують нас у цьому світі. Ти, що є джерелом надії, наповни наші серця миром і вірою, що перевершує всяке розуміння. Нехай Твоя світла обитель буде для нас зірцем непохитної віри і непереможної надії. Ми просимо Тебе, о благословена в дівах, прийми нашу подяку за безмежну любов і заступництво, що Ти неустанно надаєш нам, ведучи через терни до зірок вічного блаженства.
Ми віддаємо честь і славу Тобі, Пресвята Матір, за Твоє безкорисливе служіння, за Твою любов і жертву. Нехай наша молитва, як ароматний фіміам, зійде до небес, в знак нашої віри і вдячності. Ти, що є мостом між небом і землею, проведи нас через випробування цього світу до вічного життя у царстві Твого Сина. О, Пресвята Богородице, прийми цю молитву, як вияв нашої любові та відданості Тобі. За Твоїм прикладом нехай ми живемо життям покори, служіння і непохитної віри. Помнож нашу любов до Тебе, щоб ми, слідуючи за Тобою, могли досягти небесної слави та радості у вічності. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.